Найпотужніший антиоксидант у світі, який бореться з вільними радикалами. Хто вони такі і навіщо з ними боротися? Давайте розберемося. Вільні радикали пошкоджують мітохондрії, у яких утворюється А Т Ф, і це, в свою чергу, позбавляє нас енергії. Як наслідок, швидше з'являються ознаки старіння, а це погіршення слуху, зору, пам'яті, витривалості. Існує антиоксидант H п'ятсот, який з ними бореться, який дозволяє легше переносити фізичні навантаження, який зменшує рівень молочної кислоти в м'язах, сприяє відновленню кращому після тренувань. Я обожнюю цю добавку і за те, що вона дає більше енергії організму, і це я відчуваю протягом дня, скільки б в мене справ не було, енергія дійсно тримається. Ще вона створює більш лужне середовище в організмі, а в такому середовищі, як правило, ракові клітини не розвиваються, що є дуже важливим. Ну і склад я ось тут також прикріплю, щоб ви переконалися, що ця добавка є натуральною, і це моя така от рекомендація від себе.